Всім привіт! Давайте подивимось, що вам треба знати. Що вам треба знати, або порада, або що. Зараз подивимось, що вам хочуть передати. Давайте так, о. Що вам хочуть карти передати. Тут йде про те, що ви зараз трішечки засмучені. У вас йде про те, що, знаєте, наче у вас все таке не кольорове, наче все у вас чорно-біле, або ви чомусь засмучені. Тут йде про те, що ви наче хочете обманути себе і втекти від своїх почуттів, але тут не вийде. Вам хочеться вже максимально швидко, знаєте, вийти в якийсь радужний, кайфовий свій такий світ, який ви там собі щось надумали. Так? У вас є проекції очікування, і тому у вас може із-за цього більше зараз, так би мовити, вибивати з колії. Тобто, коли у вас немає очікування, ви насолоджуєтесь станом, який у вас зараз є, ви щось робите в цьому стані, навіть якщо вам зараз тяжко, нелегко, сумно, щось трапилось, там, ну, що завгодно, так. Тут треба бути, наче таке, знаєте, як в прийнятті і проживати з цим або це почуття. І не треба там нічого собі придумувати, ви можете собі якось полегшити, знаєте, ситуацію, типу, говорити, що все мене і все таке, але ви дуже не погружайтеся в оцей негативізм, тому що чим більше ви будете туди якби поринати, знаєте, такий треба якусь золоту середину треба знайти. Не дуже туди прям і в цей негатив, і намагатися, знаєте, наче установки собі позитивні давати, давайте так називемо їх. Якісь позитивні установки говорити, що у мене все добре, все налагоджується, все відбувається так, як я цього хочу, але при цьому думайте, як ви хочете. Да? Все в моєму житті, все відбувається з радістю, легкістю та, ну, українською великолепіє, пишнотою, напевно, так. Бо я не знаю, великолепие як, переведіть, будь ласка, українською, хто може краще знає, бо у мене так воно йде. Що ще вам тут карти радять по цій ситуації? Тут це вже я все розповіла. Ну, в общем, тут йде про те, що перестаньте боротися самим із собою, зі світом, з оточенням, комусь щось доказувати, щось комусь, знаєте, такі, наче там суперечки якісь такі є. Якщо ви навіть праві, навіть якщо ви праві, а не факт, що так, тому що Немає там когось правого, когось неправого, все має місце бути. Так? Якщо у вас виходить так, що такий, ну, ви не можете якогось консенсусу дійти з якоюсь людиною, там, в сім'ї або ще десь, ну, про себе скажіть, ну, цікава точка зору, все, окей, відпустіть, не треба там з піною рота щось доводити, щось розказувати, бо ви ще більше вас затягує туди, ви собі взагалі там щось, що попало, накручуєте, намучуєте, і вокруг, навколо вас одні негативні емоції, енергії і все таке. А тоді ще з того боку йде осудження якесь, ну, навіщо воно вам треба? І щоб вам вийти із цього, вам треба взяти себе в руки. Ось тут тузи йдуть. Треба вам взяти себе в руки, максимально постаратися перенастроювати свій негатив в позитив. Так? Наскільки у вас це виходить, наскільки ви, бо, ну, іноді є люди, кажуть, що типу, це якийсь, ну, самообман. Ну, я скажу так, що ось зараз так цікаво прийшло. Багато людей живе в ілюзії взагалі. І, типу, вони не розрізняють, де правда, а де ні, де самообман, а де не самообман. Ну, типу, не завжди люди це розуміють. Тому, так би мовити, просто на даний момент намагайтеся мислити позитивно, фокус свій змінювати в позитивне русло. Я не знаю, що це. Ну, просто навіть якщо у вас поганий настрій, включіть щось позитивне, а не сумне. Якщо ви там включаєте музику, то включіть якусь позитивну музику, не треба сідати і плакати там. Ну, максимально, наскільки ви можете. Або якщо ви там поплакали, то тоді що, ну, вам хочеться, треба вам випустити цей пар, окей, поплакали там, чи що ви там зробили, або взагалі займіться спортом, боксом, щось таким, щоб дайте вихід своїм емоціям, так, покричіть, можливо. І тут йде про те, що прийде час і все до вас прийде, але вам тут ще треба буде зробити вибір. У вас тут ще йде якийсь вибір. Тут стосовно грошей, щось у вас буде, якась, можливо, або пропозиція, або якісь варіанти розвитку. Тут щось треба вам буде обирати стосовно грошей. А я наступне відео запишу, щоб не дуже багато говорити. Зараз я наступне запишу про роботу.